Щодо Харкова, я вам вже казав, вчора Володимир Зеленський прокоментував жахливий удар трьома балістичними ракетами, які мали в собі касетні снаряди по житлових масивах Харкова. Мер міста Ігор Терехов також сказав, що вночі була атака шахедами. Продовжують росіяни бити по наших фактично прифронтових містах. Загалом це північний напрямок, і начебто росіяни на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині збирають якісь сили для можливих наступальних дій. Більше про Харків давайте говорити. Вже традиційно з нами на зв'язку наш кореспондент з цього міста Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Ну, от зараз я на місці біля того будинку, точніше між тими будинками, над якими розірвалася ця ракета. І ви бачите, що зараз один із тих багатоповерхівок, яка найбільше постраждала, її вже закрили. Саме вікна вибиті, стіни, які постраждали. Вчора наші рятувальники, вони десь близько 21:30 тільки закінчили аварійно-рятувальну роботу. Тобто це були зняті конструктиви, які могли нести небезпеку, щось, що могло би впасти. Так, і в цей же час паралельно вже тривали роботи з закриття от контурів. Ви бачите, цей дім вже виглядає, ну, скажімо так, вже точно краще. І, як, на жаль, дуже і дуже багато будинків, які є в Харкові. Роботи з закриття контурів, з перевірки тривають. За кожним з таких от вікон люди зараз вимітають скло, продовжують уборку, прибирання. І сьогодні, коли тут я знаходилася, то дуже багато людей, які повертаються в тому числі з лікарні або з ранкових оглядів, люди, які перев'язані бинтами, люди, яких вчора посікло склом або уламками. Я просто нагадаю, що загальна кількість людей, які звернулися до медиків після того ранкового страшного удару, це 114 людей, і серед них 9 діток. Кількість зросла серйозно. Щодо пошкоджень, які нанесли місту цим ударом, це знищені, пошкоджені кілька виробництв, це 45 будинків сукупно і багатоповерхових і приватних будинків, це 2 школи, які пошкоджені, це 2 садочка і центр дитячої творчості пошкоджений дуже сильно. Ну і, звісно, вчора протягом дня тривала перевірка комунікацій, щоб повернути до навіть серйозно пошкоджених будівель все, що можливо для комфортнішого життя. Сьогодні також тривала перевірка автівок, які пошкоджені. Правоохоронці на місцях допомагали оформити майнові втрати людей. І от ви бачите, це один з навчальних закладів, який теж був пошкоджений, вікон немає, в класах є проблеми зі стелями, вони пошкоджені, частково меблі пошкоджені. Так само і там тривають роботи з оцінки майнових втрат, які є для навчальних закладів. І окремо хочу сказати, що сьогодні така Добра справа, яку роблять місцеві, просто люди з будинків, які тут живуть, ті люди, які працюють тут. Вони всім, хто працює, хто просто відірвався від свого прибирання в квартирах, віддають кофе, каву передають, віддають пасочки. Тобто підготовка, незважаючи до таких складних наслідків, ще й триває до Великодня. Але перш за все, я б дуже хотіла, щоб ми почули медиків, які розкажуть, у якому стані найважчі пацієнти, що вчора їм було вже надано, яка допомога, щоб для декого рятувати життя. Адже в однієї з найважчих пацієнток, на жаль, через удар уламками є ампутація. Я пропоную послухати медиків саме про стан постраждалих.
Було три дуже важких пацієнти, які одразу були доправлені в операційну. У жінці 40 років була травматична ампутація, і ми їй виконали тут вже ампутацію лівої нижньої кінцівки на рівні верхньої третини голені. Також чоловік був доправлений важкий і одразу піднятий в операційну з проникаючим пораненням черевної порожнини. В нього був уламок в животі, органи вдалося всі зберегти. На зараз і жінка, і чоловік знаходяться в реанімації. Третя людина це також була піднята в операційну, там більш легкі поранення.
І хочу також сказати, що поки медики надають необхідну допомогу людям, які отримали найважчі поранення вчора від цих ракетних ударів, на місцях люди, які отримали майнові втрати, вони продовжують лагодити якось квартири. Хтось дітей і людей старшого віку вивозить на час квартири, поки триватиме там ремонти. Хтось навпаки з'їжджається сюди, щоб допомогти своїм рідним, своїм друзям якось привести до ладу майно. Але головна потреба місцевих зараз – це, звісно, вікна. Вона стосується багатьох харків'ян, тому заповнюються заявки, тому заповнюються от перші такі потреби до благодійників, до міської влади, до комунальних служб. Для цього тільки от по цим об'єктам, де були влучання, працюють два мобільні ЦНАПи, їхні адреси можна знайти в офіційних телеграм-каналах, також вони тут є на паперових оголошеннях, на під'їздах, або можна спитати в будь-якого правоохоронця, які також тут залучені до несення чергувань, щоб не було можливих мародерств або можливих якихось непорозумінь на місцях. Тому от ця робота з оформлення, вона теж триває, і тут максимально намагаються допомогти в оформленні заяв на відшкодування. Я б дуже хотіла, щоб ми теж сьогодні послухали місцевих мешканців. Це, звісно, такі базові речі, які вони говорять, але разом із тим вони зараз нагально, нагально необхідні кожному з тих, у кого пошкоджена квартира. Ну і, власне, тих прекрасних жіночок, харків'янок, які сьогодні роблять тут передвеликодній настрій і роздають місцевим пасочки разом із кавою і чаєм.
Це вікна.
Домашній ремонт – це вже поточно, а в першу чергу це вікна.
Донька ночувала там у вас.
Ні, донька ночувала у сестри, тому що, ну, как бы тоже после того, что произошло, попали и не попали, куда они там целились, никто ж не понимает этого.
Хочеться допомогти людям. Працюють комунальники, хлопці з Нацгвардії. Пригощаємо кавою, чаєм, пасочками.
І хочу також сказати, що вже сьогоднішній день, сьогоднішня доба, вона почалася ще одного влучання по Харкову. Били по Київському району безпілотниками, влучання прийшлося в приватному секторі. На щастя, про поранених через цей удар не повідомляють, але тим не менш і ця ніч не була тихою для Харкова. Окремо хочу сказати трошки про інші міста і інші населені пункти. Наприклад, вчора не тільки по місту завдали вали ракетних ударів окупанти, а ще й по Ізюмщині, село Гороховатка невеличке, ймовірно, і по ньому був завданий також ракетний удар, хоча там експерти ще встановлюють тип зброї, тому це оцінка, скажімо так, попередня. І окрім того, Куп'янськ – це місто, про яке, напевно, не можна не згадати, тому що масованим атакам піддають росіяни. Сьогодні з 3:40 до 4 ранку випустили кілька кабів, через що є люди, які звернулися до медиків. На щастя, більшість, п'ятеро людей, четверо жінок і один чоловік. Це все ж таки гостра реакція на стрес, без поранень, але тим не менш знову зруйновані близько десятка приватних будинків. Тобто вони знову випускають авіаційні бомби, авіаційні снаряди саме по приватному сектору. І окремо голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов щодо Куп'янська відзначив таку інформацію, що протягом доби, що минула, по Куп'янську випустили загалом 10 кабів, і знову один з цих кабів – це та страшна півторатонна авіаційна бомба, яку нещодавно також, от кілька днів тому, також було випущено на це місто і випущено просто в дев'ятиповерхівку. І от знову такий черговий удар. На щастя, загиблих за добу в Куп'янську ми не маємо, але тим не менш ситуація там – це масовані атаки, комбіновані атаки. І, в принципі, не буває там тихих годин, коли не лунають вибухи. Зараз же посилили удари саме кабами, саме з авіації.
Аня, велике тобі дякую за цю інформацію. На жаль, кожного дня ми бачимо, продовжуються удари, і оце от особливо так, ці от іскандери з касетними ударами. Тут, якщо раніше хоч намагалися якось виправдати, придумати, сказати, що, мовляв, били по військовому об'єкту, тут все чітко видно і зрозуміло. Тут навіть в долі сотої відсотка немає сумнівів, яка була мета цього удару. Велике дякую тобі, Аня, за цю інформацію. Нагадаю, це наша Аня Черненко з Харкова, яка щодня детально розповідає, що відбувається в Харкові і чим займаються терористи кожного дня.